Всім добрий вечір. Сьогодні моє відео про гортензії. Про гортензії, які, так би мовити, трошки запізнилися із цвітінням. Ось показую вам гортензія ГРАФІТІ. Подивіться, яка вона. От вона тільки починає відкривати свої суцвіття. Гарненькі, маленькі суцвіття будуть маленькі. От, квіточки такі гарнюсінькі в неї. Бачите, такі, наче чашечкою, так от нижні оці ось квіточки. Бачите, такі, наче як чашечка. Там он є така бубиночка всередині. Красиво виглядає, але суцвіття маленьке. Ну нічого, але воно є, хай буде маленьке. Я її купила, десь вона до мене приїхала на початку літа. От, спочатку була в такому невеликому горщику, мабуть, двохлітровому чи трьохлітровому. І щось вона так сиділа, сиділа. Потім я її пересадила в 7-літровий і бачу, що вона пішла в рост. І от уже десь от в кінці літа, може з місяць назад, може менше, я вже її пересадила у 12-літровий ось таке відро. От така в мене графіті. Ну, ось листки трохи попідпалювалися, позасихали. От. Ну, ці верхні листочки якби і нічого. Ось така рослинка. Ну, думаю, на слідуючий рік вона гарно перезимує і буде гарна. Гарний буде кущик. Значить, графіті, вона ж невисока росте, вона висота і ширина її десь до метра. От, а суцвіття в неї конусоподібні і великі, до 30 см в діаметрі можуть вирости. От. Вона змінює колір, ця гортензія. От, так що, ну і процвітає вона довгенько і цвіте. Так що, от така у мене графіті. Зараз покажу вам, яка у мене зараз ось в горщику Ваніла Фрайс. От бачите, як вона вже виглядає. Була така біла, красива, потім тут знизу вона так трошки була порозовіла, потім оці її вушка позеленіли. І от вона зараз в таких кольорах стоїть у мене, бачите? Але дуже гарна така.
Трошки постарівша, але красивенька. Оце так виглядає зараз Ваніла Фрайс у мене в горщику. Ну, не планую я її поки пересаджувати у відкритий ґрунт. Ну, хай ще буде в горшку, а далі побачимо, яка вона буде. Так, слідуюча гортензія, яка запізніла трошки у мене з цвітінням, це гортензія Діамантіна. Ось, бачите, яка Діамантіна. Ось вона зараз процвітає, у неї є три суцвіття. Ось такі теж невеличкі суцвіття. Відкриваються, ще не повністю відкрилися. Ну, спочатку вони от такі вершково-лаймові. От. І сьогодні ось один пагін зламала я. Нахилялася, щось хотіла листка якогось обірвати. Ну нічого, тут суцвіття на ньому не було. Ось тут теж, ну так, грудочка якби є, але цей пагін не процвіте. А ці ось запізнілі такі квітки діамантіна, через те, що теж я колись показувала вже цей кущик, що він був теж зломаний. На початку літа був зломаний. І ось пагін, бачите, теж зломаний. Вже бачите, які пішли гарні, ось такі мощні такі пагони нові повиростали. А це був зломаний, і ось так зараз у мене цвіте діамантіна. Дуже гарненько, теж в таких вершкових лаймових кольорах поки що. Ну, ще ж суцвіття відкривається. Якщо буде ще тепла погода, то побачимо повністю розкрите суцвіття. Ось така красива діамантіна. Зараз так трошки відійду. От, бачите, так вона виглядає. Ну, я ці пагони не підв'язані пагони. Є там якби до чого прив'язати, їх підв'язати, але не підв'язані. Вони суцвіття невеликі, то я думаю, що вони, ну, пагони видержать ці суцвіття. Так, покажу вам, у мене тут така є алейка гортензії. Зараз, бачите, повисаджувала, понасаджувала вже, щоб весною тільки спостерігати і вже, щоб побачити гарні кущі. Значить, ось дивіться, так зараз виглядає у мене полярний ведмідь. Ось такі зараз суцвіття. Це він в горщику в мене. Я вже його колись показувала в своєму відео. От такі зараз в нього кольори, такі Такі, я не знаю, навіть зелені з розовим. От такого він зараз кольору у мене. Таких, бачите, отут взагалі зелене, де трошки тако сонце попадає. Зараз обійду кущик, от там трошки є, бачите, такі ось розовиночка така є, зелене з розовим. От. Ну і так от виглядає загалом кущик. Але ви знаєте, він мені подобається. От суцвіття вже якби старіє, а він мені такий гарний, цей кущ. Прям, ну, люблю я його, цю квіточку. Ось такий полярний ведмідь. Далі ось тут нова в мене гортензія Silver Dollar. Ну, ось така вона прибула до мене, влітку я їх замовляла. От, ще мало вона, ну, прижилася, але така, бачите, от вона навесні буду обрізати, побачимо, як ці пагони збережуться. Ну, це новоприбула Silver Dollar. Так, слідуюча гортензія — це гортензія з мого череночка. Я вже їх теж показувала. От зараз так вони виглядають гарненько. Значить, це гортензія я, ну, вирвала і йшла мимо, гортензія росла. Весною я вирвала черенок і дома вкорінила. Того вона в мене поки що без назви. Але бачу, ось бачите, якщо придивитися, оці відстані між пазухами листків невеличкі. От, то думаю, що ця гортензія буде не дуже великого зросту, не високоросла буде. Я думаю, помірний у неї буде ріст. От, і у неї, бачите, по три листочка. От бачите, три листочка в кожній пазухі. І тут три листочка, якщо вам видно. Скрізь у неї по три листочка. Ну, вже на те літо побачимо, яка це буде гортензія. Вона росте в 7-літровому горщику і так буде й зимувати. Я вже їм попідсипала, я вже показувала відео, що вже попідживлювала їх осіннім добривом. От, так що вони готуються до зими. От, ну і ось такий кущик гортензії. Так, слідуюча в мене, ось показую вам фантом. Я вже теж цю гортензію свою показувала. Ось такий фантом красивенний. Суцвіття дуже велике, таке гарне. І починає, ось, бачите, розовіє. Ось так вона зараз виглядає. Ось дивіться, як красивенько тут квіточки розовіють. Квітки такі великі в нього. Обійду, зараз отак вам покажу. Бачите, яке велике суцвіття. Ну, дуже велике.
Дуже велике. І от така вже появляється на ньому такий рум'янець. От, ось такі квіточки красиві. Зараз покажу квіточку. От такі, бачите, які з такою розовою кайомочкою стали. А спочатку були такі вершкові кольори, і посередині така була ось така темніша зелена лаймова полоска була. От, а зараз от вона от така фантом. Ну, це високоросла гортензія, по ній видно стебел, бачите, стебло, бачите, яке потужне таке, і листки здорові, і оці ось сюди відстань від пазухи листка до пазухи чималенька така, значить, це гортензія, яка росте 1,5-2 метра у висоту. Ну, поки що вона у мене на цій діляночці. Побачимо, який буде кущик на слідуюче літо. Ну, потім вже будемо думати, де вона буде рости. Чи тут, чи може і прийдеться десь пересадити. Так, ось гортензійка така у мене є ще. Це теж з мого череночка. Вона зараз в 7-літровому горщику росте. Ну, так доволі непогано розрослася. Ось пагонів вже в неї наросло. І ось, бачите, теж випускає, якби хоче цвісти. Ну, щось мене беруть сумніви, щоб вона зацвіла. Не знаю. Якщо буде тепла погода, от, жовтень буде ще дозволяти, то може ще і зацвіте. От, а якщо буде різке похолодання, то ну, навряд ли, щоб вона зацвіла. Ось така теж гарненький такий кущик. Розрісся. От. Ну, вже буду ждати цвітіння на слідуюче літо. Так, теж ось показую. Виріс, підріс цей пагончик. Це теж без назви, та сама історія. От, я його сама вкоріняла, і ось такий вже виріс саженець. Ну, побачу, наскільки підросте це стебельце, можливо, можна буде з нього сформувати штамбик, штамп зробити. Ну, це ще я подумаю. Є над чим подумати і пофантазувати собі. Так, слідуюча моя гортензія ось така. Це металіка. От, підписана у мене. І тут ось вона приїхала з такою Листочок зламала. Ось отака металіка у мене. От. Ну, гарненька, вона вже так замітно у мене підросла. От, по листках бачу, що це металіка. Такі у неї листочки не широкі, темно-зелені. От, такі на них, наче є такий біленький якийсь такий нальотик, чи така шершавість на листочках є. І вони от такі узькі і таку, бачите, якби видовжені, отакі видовжені листочки у металіки. Ну, цвітіння, звичайно, що в цьому році я не побачила. Будемо чекати наступного літа. Ось така металіка. От. Ну, і оцей гортензія у мене, це теж полярний ведмідь, от, але він в відкритому ґрунті. Теж такі суцвіття позеленіли, постаріли вже, якби, але гарні, гарні. От, що не кажи, а так, знаєте, гарненький кущик, такий інтересний, з такими суцвіттями великими, зеленими. От такі. Бачите, які суцвіттячка в нього зараз. Полярний ведмедик. Дуже гарна гортензія, мені подобається. От, і ось така в мене, бачите, як я зробила собі, така алейка гортензій. От. Зараз покажу вам ще одну гортензію свою, ну, яку я купувала як самарську лідію. Але я вже точно впевнила, що це не самарська лідія, це пересорт. Так, покажу вам зараз ось така у мене тут красота. Дивіться, бачите, який ось зараз розквітував мороз, так як в народі кажуть на цю квітку мороз. А тут ось дивіться, як троянди цвітуть. Це вже заодно показую вам. Хожу мимо нього. Сьогодні цілий день тут. І оце таку любуюся красою. Зараз відійду. От так от виглядає. Бачите, як зараз гарно. Дуже гарно. Так, тут ще в мене є гортензії, ось, але я вам їх покажу в слідуючий раз. Ось так у мене ще виглядає, є одна гортензія. Ну, тут, бачите, ось суцвіття, сонце з цієї сторони сонце, значить, вони попідгорали. Де немає сонця, ось тут тіньок, тут суцвіття не підгорівші. Ну, от цю гортензію я купляла як Самарську Лідію Фрамбозіні. Але це не самарська Лідія. Ну, не знаю, я щось бачила самарську Лідію, продавалася, то я ж все время порівнюю з своєю. Ну, в неї вроді листки темно-зелені. От так як про неї заявляють, що вона повинна бути з такими темно-зеленими листочками. Але в неї менші, наче б мені листки. Тут якісь більші листки по розміру. Ну і вона у мене не має тої красної бубиночки середини в квіточки. Бачите, і вона не красніє, так як самарська Лідія, вона ж взагалі червона робиться. От, бачу, що суцвіття вже якби починає старіти. От, але, бачите, немає. Значить, це 100%, що це не самарська Лідія. А який це сорт, тепер я не знаю. Я весь час думала, що це вона. Вона куплена в мене прошлим літом. Прошлим літом вона якби цвіла, але ж перший рік, думаю, може вона ще не проявляє всі свої особливості сорту. Знаєте, як є гортензії, що не в перші роки проявляють свої, на другий там, чи навіть на третій рік бувають, що проявляють всю свою красу. Ну і, звичайно, що воно ж залежить і від погоди, яке літо, які умови погодні. Ну, от, кожне літо гортензії себе показують по-різному. Хоч сорт і один і той же, а гортензії себе показують по-різному. Ну, от так от у мене це не самарська Лідія. Це точно. Це якийсь потужний, бачу, що стволи он які гарні стали, і листки великі. Ну, в общем, така от гортензійка. Може, хто знає, який це сорт, чи догадки в когось якісь є, то напишіть мені, будь ласка, відгук. Буду вам дуже вдячна. І хочу ще підняти таке питання. От дивіться, ну тут у мене гортензія за заборчиком, так? А оця от алейка, що я вам показую, бачите, ось вони якби в відкритому ґрунті і в горшках. От, і у мене живе собачка. Ну, звичайно, що жива істота, десь треба спорожнятися, але ж вона ходить, і він ходить і бігає, хоча я на нього і сварюся, але ж це ж тваринка, от, він не завжди розуміє. От буває таке, що він мітить. От. От як ви з цим боретеся, щоб собачка не мітив на квітки? От я не придумаю як. От мені на роботі підказали, що щас зараз покажу вам. <clears throat> Є такий спрей. От бачите, ось показую вам. Спрей захист міст, не призначених для туалету. От. Для собак 250 мл. <laughs> Ну, комедія якась, розумієте? І от я прийшла в магазин, запитую цей спрей, мені продавець якби відповідає. От, і каже, що є з перцем, а є із цитрусом. Вони якби не люблять запах перцю і не люблять запах цитрусу. Ну, от я взяла цей спрей, пройшлася скрізь попід кущами, на кущі побризкала, по вазонах, але ж не знаю, наскільки він дієвий, наскільки його хватить. Так як мені пояснили мої, ну, колеги, ми на роботі завели розмову про це, то кажуть, що він діє якби не так то й довго, там 7-10 днів, і потім треба знову обновляти. От, так що такі справи. Якось треба з цим боротися, того що він, ну, рослинки ж то пропадають, особливо знизу, от бачите, листочки, от я не розумію, чи це вони підсохли, чи це собачка сюди, як кажуть, сходив. От. Так що от такі справи. Показую вам ще раз діамантіну. Я так чекала, хотіла, щоб він зацвів. Ну, хочеться побачити цвітіння до кінця. От. Бачите, які гарні квіточки. І кущ так, бачите, ну, може, це в мене так, може, його можна буде на слідуючий рік сформувати по-другому. Розлого тако в мене пагони пішли. Розлого. Бачите, як вони. Ну, можна так би було б трошки підв'язати, але хай будуть так. Ось таке діамантіно. І ось така алейка гортензій. У мене є ще гортензії, нові сорти, які я виписала собі в цьому році, придбала. От, посаджені в горщики. Але це вже буде в наступному відео. До побачення!